Суботнє затримання. Звучить як рутина, правда? Покарання для тих, хто занадто багато базікав чи запізнювався на уроки. Але те, що сталося того суботнього ранку в нашій школі, було чим завгодно, тільки не рутиною. Насправді, це стало найстрашнішим досвідом у моєму житті, про який я ніколи не перестану думати. Я не пам'ятаю, за що саме мене тоді залишили. Можливо, за чергову дурну витівку, чи просто тому, що я знову забув домашнє завдання. Як би там не було, того ранку я опинився в компанії чотирьох абсолютно незнайомих мені людей. Кожен з нас сидів, уткнувшись в телефон, або просто дивився у вікно, чекаючи, коли ми зможемо піти. Наш наставник, пан Коваль, здавався таким же втомленим, як і ми. Він був літнім чоловіком, завжди з запахом кави та старих книжок. Затримання проводили у старому крилі школи, що планували віддати на реконструкцію. Повітря там було важке, просочене запахом пилу, цілі та давно забутих здогадок. Пан Коваль сказав, що вийде на кілька хвилин по каву. Це була його звичайна відмовка, коли він хотів трохи перепочити. Ми не надали цьому значення, просто кивнули, а деякі навіть не відірвалися від своїх гаджетів. Ніхто з нас тоді навіть не підозрював, що ці кілька хвилин перетворяться на щось набагато страшніше. Ніхто не думав, що це буде останній раз, коли ми побачимо його спокійне обличчя. Наступні кілька хвилин ми сиділи у відносній тиші. Тиша – дивна річ. Вона може бути спокійною, заспокійливою, але в порожніх коридорах старої школи, де крізь вікна пробивалося тьмяне суботнє світло, вона здавалося гнітючою. Ми всі були в своїх думках, можливо, про те, що б ми робили, якби не сиділи тут, у цьому пропахлому пилом крилі. Пан Коваль пішов десь 10 хвилин тому, і ніхто з нас особливо не звертав на це уваги. Зрештою, що може статися? Ми в школі, вдень.
Саме тоді це почалося. Раптом, без попередження, домофон на стіні на дворі, що мав би бути вимкненим, загрозливо зашипів. Це був різкий електронний звук, який різав слух, немов зламана радіостанція, що шукає сигнал. Він тривав лише кілька секунд, але був достатньо гучним, щоб змусити нас усіх підняти голови. Ми перезирнулися.
Першою думкою, звісно, було, що це якась технічна несправність, але потім світло в коридорах почало мерехтити. Не просто так, як це буває іноді, а нерівномірно, ніби щось намагалося перевантажити систему. Лампи спалахували і гасли з хаотичною енергією, кидаючи по кімнаті моторошні тіні. Атмосфера змінилася миттєво. Спокій, який щойно панував, випарувався, замінившись легким, але відчутним напруженням. «Що це було?» – прошепотіла одна з дівчат. Її голос був тонким від неспокою. Ми були п'ятеро. Я, двоє хлопців, яких я ніколи раніше не бачив, і дві дівчини. Ніхто не знав відповіді. Один з хлопців, здається, його звали Марко, завжди трохи сміливіший за інших, підвівся. «Я піду подивлюся», – сказав він, вказуючи на коридор, звідки долинали звуки. Я відчував, як у мене починає стукати серце. Це було ірраціонально, але щось у цьому мерехтінні світла та шипінні домофона здавалося неправильним. Марко пішов коридором, обережно оглядаючись. Ми, що залишилися, не зводили з нього очей. Кожен його крок, здавалося, відлунював у цій надзвичайно тихій будівлі. Він зупинився біля старої стелі, де, схоже, щось тріщало. Деякі плітки були розбиті, з них звисали якісь дроти. Він підняв погляд, а потім застиг. «Гей, дивіться сюди!» – пролунав його голос. В ньому відчувалася суміш здивування і чогось ще, що я не міг розпізнати. Він потягнувся в прогалину між стелевими плитами і витягнув звідти щось. Це був невеликий, пошарпаний блокнот, схожий на щоденник. Його обкладинка була майже повністю здірвана.
Він повернувся до нас, тримаючи знахідку в руках. Ми зібралися навколо нього, наші очі були приковані до старого щоденника. Його сторінки були жовтими від часу, а папір здавався крихким. На першій сторінці недбалим, але розбірливим почерком було написано «Кевін, 2006 рік». Ми перезирнулися. 2006 рік? Це було понад 15 років тому. «Що це таке?» – запитав один з хлопців, який до цього мовчав.
Марко почав читати. Спочатку це були звичайні записи – нудьга, скарги на затримання, згадки про шкільних вчителів. Але потім тон змінився. Записи ставали все більш тривожними. День третій. Вони не дозволяють нам вийти. Кажуть, що ми повинні завершити завдання. Які завдання? Я нічого не розумію. Голоси зі стін стають голоснішими. День п'ятий. Вони змушують нас робити дивні речі, малювати символи на стінах, пересувати меблі. Пан Джонсон зник сьогодні вночі. Ми чули крики. Я боюсь. День сьомий. Я відчуваю, що ми не самі. Це не люди, це щось інше. Вони спостерігають, я відчуваю їхні очі. Кевін. Останній запис був недбалим, майже нерозбірливим, ніби Кевін писав його в поспіху або в страху. Він обривався на півслові, чорнило розмазалося, ніби ручку вирвали з його руки. День восьмий. Я більше не можу. І все. Більше нічого. Сторінки були вирвані або порожні. Ми дивилися на щоденник, а потім один на одного. Холодний, неприємний страх почав проникати в наші груди. Це не було жартом, це було щось справжнє і дуже, дуже тривожне. Дівчина на ім'я Аня, яка раніше була такою спокійною, раптом вигукнула: «Ми повинні вийти звідси!» Її голос був наповнений панікою. Це було ірраціонально, але після прочитання цих записів ця школа, це старе крило перестало бути просто місцем покарання. Це стало пасткою. Ми кинулися до головного виходу, того, через який ми зайшли. Ручка була холодною, а двері незрушно замкнені. Ми смикали їх, штовхали, але вони не піддавалися. З іншого боку було чутно металевий скрегіт.
Ми спробували запасні виходи, що вели до внутрішнього двору, до задньої парковки. Кожні двері, до яких ми торкалися, були зачинені, не просто замкнені, а, як ми зрозуміли, придивившись крізь віконні прорізи, вони були обмотані товстими ланцюгами ззовні. Це було неможливо. Хто і як міг це зробити, не привернувши нашої уваги? Нас горнула хвиля чистої, незамутненої паніки. Серця калатали в грудях, як барабани. Це не було звичайне затримання, це було щось інше, набагато гірше. Слова Кевіна про завдання та голоси зі стін
почали набувати зловісного сенсу. Ми були не просто учнями, які відбували покарання. Ми були тут не випадково, нас зібрали. Це було повторення, жорстока вистава, в якій ми були акторами. Кожен наш рух, кожне слово, кожен вигук страху, здавалося, спостерігалися. Ми були на сцені, і глядачі були приховані десь у тіні. А пан Коваль, він не пішов по каву, він, мабуть, був частиною цього, або його вже не було. Ми кидалися від одних дверей до інших, немов панічні тварини в клітці. Кожна ручка, до якої ми торкалися, була холодною, кожні двері незрушно зачинені. Внутрішній двір, запасні виходи до задньої парковки – все було обмотано товстими і ржавими ланцюгами. Хто це зробив? І як? Нас п'ятеро були всередині, і ніхто з нас не чув, як хтось приходив і обмотував їх. Це було неможливо. Це не мало сенсу. Повітря навколо нас стало густішим, важчим від невидимого тягаря. Я відчував, як піт стікає по моїй спині, незважаючи на прохолоду старого приміщення. Мозок відмовлявся приймати це. Це була просто школа. Ми були вдень. Та ж сама школа, в якій ми проводили роки, але вона раптом стала місцем найчистішого жаху. Ми були загнані в кут, і це відчуття було нестерпним.
Ми зібралися в центрі коридору. Наші очі бігали по стінах, по порожніх класах, ніби шукаючи відповідь. Марко все ще стискав щоденник Кевіна. Його руки тремтіли. «Завдання?» – прошепотів він, його голос був ледь чутним. «Які в біса завдання? І хто ці вони?» Аня, та дівчина, що перша заговорила про паніку, тепер притислася до стіни, її обличчя було бліде, як полотно. Вона тихо схлипувала. Інші двоє хлопців, Дмитро та Сергій, виглядали розгубленими, їхні погляди були порожніми, наче вони все ще не вірили в реальність того, що відбувається. Ми намагалися знайти логічне пояснення. Це розіграш? Невдалий жарт? Але чий і навіщо? «Пан Коваль», – сказав я, мій голос був хрипким. «Він не повернеться, чи не так? Він просто Пішов по каву, а потім зник. Як пан Джонсон в щоденнику Кевіна. Ця думка врізалася в нас як ніж. Якщо Кевін писав правду, то пан Коваль міг бути жертвою або, що ще гірше, співучасником. Моторошна думка про те, що наш, здавалося б, нешкодливий наставник міг бути частиною цього, була майже нестерпною. Ця школа була його робочим місцем. Він знав її кожен куток. Чи міг він бути втягнутим у щось настільки зловісне? Це була та реальність, яка лякала мене найбільше, що зло може бути настільки близько, приховане за маскою повсякденності. Саме тоді ми це почули. Тихий, ледь чутний шепіт, що долинав, здавалося, звідусіль і нізвідки одночасно. Він ковзав по порожніх коридорах, просочувався крізь стіни, здавалося, обіймаючи нас. Це були не слова, а просто звуки, безформні, м'які, але повні зловісної присутності. Вони були майже як дихання, багато дихань. Чи були це ті самі голоси зі стін, про які писав Кевін? В моїй голові одразу виникли картини з того щоденника, малювання символів, пересування меблів. Невже вони очікують від нас того ж самого?
Дмитро схопився за голову. «Я не чую нічого», – буркнув він. Його голос тремтів. «Ви що, просто придумуєте це?» Він намагався заперечити, раціоналізувати, але його очі свідчили про інше. В них був такий же жах, як і в наших. Це було саме те, що лякає найбільше, те, що неможливо пояснити, те, що не має логіки. Ми були тут, як на долоні, у центрі порожнього шкільного крила. Було відчуття, що кожен наш рух, кожен шепіт, кожне тремтіння було помічено. Ніби невидимі очі спостерігали за нами з темних кутів, з проміжків у стельових плитах, навіть крізь вікна. Іноді мені здавалося, що я бачу тіні, які рухаються по краях мого зору, зникаючи щойно я намагався сфокусуватися. Раптом світло знову спалахнуло, цього разу набагато інтенсивніше, а потім згасло, залишивши нас у майже повній темряві, яку прорізали лише тьмяні смужки денного світла з вікон. Коли світло повернулося, ми побачили це. На одній зі стін коридору, прямо навпроти нас, з'явився свіжий малюнок. Це був символ.
Простий, але дуже тривожний. Кілька пересічних ліній, що утворювали щось схоже на око, але не зовсім. Він був намальований крейдою, але раніше його там не було. Я клянуся, його не було. Це було перше завдання чи просто попередження? Щоденник Кевіна згадував про малювання символів. Холод пробіг по моїй спині. Цей знак немов промовляв до нас, і його послання було однозначне. Ми тут, ми спостерігаємо.
Аня видала приглушений крик. Вона вказала на символ. Її палець тремтів. Це як у щоденнику. Так, це було. Занадто багато збігів. Домофон, світло, зникнення наставника, щоденник, а тепер і символи. Все вказувало на те, що ми йшли по слідах Кевіна та інших учнів, які потрапили сюди роками тому. Ми були в їхній пастці. Питання «чому?» висіло в повітрі, важке, як свинець. Навіщо хтось це робить? Чого вони хочуть? І наскільки жорстокою буде ця вистава, якщо Кевін не зміг вийти? Чи буде хтось із нас тим щасливчиком, кому дозволять піти? Ця думка була одночасно і надією, і ще однією причиною для жаху. Адже якщо один вийде, що станеться з іншими? Символ на стіні. Він був таким простим, таким невинним на вигляд, але його поява в той момент, після всього, що ми прочитали, була як удар молотом по склу. Це був переломний момент, коли будь-які залишки раціональності покинули нас. Ми були не просто налякані, ми були паралізовані справжнім, холодним жахом. Аня почала плакати голосніше. Її схлипування відлунювали в порожньому коридорі. Дмитро та Сергій стояли як вкопані, їхні обличчя були викривлені невірою та огидою. Марко, що тримав щоденник, впустив його на підлогу, і старі сторінки розлетілися. Він дивився на символ, його дихання стало уривчастим. Ми не рухалися. Наші очі були приковані до цього крейдяного знаку, ніби він міг пояснити все, або ж навпаки поглинути нас. Шепіт, який ми чули раніше, знову почав лунати, але цього разу він був чіткішим, багатошаровим. Це було не просто дихання, це були звуки, які намагалися стати словами, але не досягали цього. Ніби безліч голосів намагалися пробитися крізь невидимий бар'єр, кожен з них сповнений злоби і давно забутого болю. Вони були скрізь, у стінах, під стелею, за замкнутими дверима.
Вони були ними, тими, хто змушував Кевіна малювати символи, тими, хто спостерігав.
«Що ми повинні робити?» – прошепотів я. Мій голос був ледь чутним, майже загубився у цьому зловісному багатоголоссі. Ніхто не знав. Мозок відмовлявся функціонувати в цих умовах. Це було нелогічно, це було неправильно. Ми, підлітки, застрягли в школі, яка перетворилася на чистилище. Ця школа, що колись була символом навчання та рутини, тепер була живим, дихаючим кошмаром. Час почав плисти дивно. Хвилини тягнулися як години, а потім пролітали як секунди. Ми намагалися знайти інший вихід, щось, що ми могли пропустити. Ми обшукували кожен куток, кожен клас, до якого могли дістатися. Але кожні двері були зачинені, кожне вікно загратоване або занадто високо. Це було схоже на лабіринт, з якого не було виходу. Кожен наш крок відлунював у порожніх коридорах, створюючи ілюзію, що хтось ще йде за нами, щось ще рухається у тіні. Аня все ще плакала. Її сльози були беззвучними, але її тремтячі плечі говорили самі за себе. Дмитро намагався вибити двері одного з класів, але вони були занадто міцні. Сергій просто сидів на підлозі, притулившись до стіни. Його погляд був порожній. Ми були зламані. Іноді світло знову починало мерехтіти, але цього разу воно не просто гасло. Воно створювало дивні, швидкоплинні образи на стінах, тіні, які не могли бути нашими. Вони рухалися, витягувалися, ніби хтось пробігав повз нас у повній темряві, а світло лише на мить вихоплювало їхню присутність. Кожен раз, коли це відбувалося, ми інстинктивно здригалися, наші серця заходили ходуном. Це було катування – бачити, але не бачити, відчувати присутність, але не розуміти її природи. Ми знову зібралися біля символу. Це було як магніт. Він немов просив, щоб ми щось зробили. Можливо, ми повинні його стерти? Прошепотів Сергій. Але Марко, що підняв щоденник, похитав головою. Ні, Марко писав, що вони змушували його малювати.
Можливо, це вказівка? Ця думка була ще більш моторошною. Невже ми повинні були брати участь у цьому ритуалі, щоб вижити? Чи це було лише початком чогось ще гіршого?
Тоді знову пролунав той шепіт, але цього разу він був ближче, і в ньому проступило щось схоже на сміх. Тихий, зловісний сміх, який, здавалося, йшов звідкись з-за нашої спини, а потім зникав, розчиняючись у стінах. Він був таким холодним, таким байдужим. Це був сміх того, хто має повний контроль, хто розважає нашими стражданнями. Саме тоді я зрозумів. Це був не просто жарт, це була вистава, і ми були мимовільними акторами. Раптом, без жодного попередження, з кінця коридору, де знаходилися роздягальні, донісся гучний металевий скрегіт. Це був звук, ніби зламалася стара шафка або впали металеві полиці. Звук був таким різким і несподіваним, що ми всі підскочили. Марко миттєво побілів. Це звучить як роздягальні», – прошепотів він. Його голос ледь не зірвався. У щоденнику Кевіна не було прямої згадки про роздягальні, але було відчуття, що ми наближаємося до кінця. Чи це був чергове завдання? Я поглянув на обличчя своїх супутників. Аня тремтіла, Дмитро стискав кулаки, Сергій ховав обличчя в долонях. У їхніх очах я бачив не тільки страх, а й повну відсутність надії. Ми були абсолютно безпорадні, ми були в їхніх руках. І я згадав останнє речення синопсису. І лише одному з них, якщо пощастить, дозволять вийти. Моторошна думка про те, що хтось із нас буде обраним, а інші залишаться, пронизала мене. Це відчуття провини, що ви ще тут, а хтось, можливо, вже ні, було нестерпним. Тоді, коли паніка досягла свого піку, сталося щось, що я досі не можу пояснити. Двері головного виходу, ті самі, що були обмотані ланцюгами, раптом голосно клацнули і повільно відчинилися. Не було чутно скрику ланцюгів, не було видно нікого, хто б їх знімав. Вони просто відчинилися, немов їх ніколи й не замикали. Холодне повітря ззовні увірвалося в затхле крило, приносячи запах свіжості і свободи.
Ми завмерли. Це була пастка?
Останнє найжорстокіше випробування. Мій мозок кричав: «Не йди!» Але щось сильніше, якийсь первісний інстинкт самозбереження штовхнув мене вперед. Я не пам'ятаю, як я. Все було як у тумані. Я чув ззаду крики моїх товаришів, чи то паніки, чи то спроб зупинити мене, чи то що ще, але я не озирнувся. Я просто біг. Біг з усіх сил, поки не вирвався на сонячне світло суботнього ранку за межі шкільних воріт, і лише тоді я зупинився, щоб перевести подих. Я був сам. Мене ніхто не переслідував. Ланцюгів на дверях не було. Все було, як завжди. Але я знав, що ніколи не буде так. Пан Коваль так і не повернувся до школи. Його оголосили зниклим безвісти, а інших чотирьох учнів їх ніколи. Ніхто не вірив моїй історії про щоденник, про голоси, про символи. Вони вважали, що я пережив шок, або що це був просто якийсь дуже злий жарт, чиєсь розіграш. Але я знаю правду. Я був там. Я бачив, як школа з місця навчання перетворилася на сцену для кошмару. Іноді, коли я проходжу повз ту школу, мене проймає тремтіння. Я відчуваю їхні погляди з темних вікон, чую їхній шепіт у вітрі, і я знаю, що ця історія не закінчилася. Вона просто призупинилася. Можливо, вони просто дозволили мені вийти, щоб хтось розповів їхню історію. Або, можливо, ще не завершили свою гру. Ви впевнені, що ваша школа справді порожня на вихідні?